Росіяни вдарили по територіальному центру комплектування та соціальної підтримки в Кременчуці Полтавської області. Про це повідомили в сухопутних військах. За попередньою інформацією, серед військовослужбовців і працівників Т Ц К та С П загиблих і постраждалих немає. На місці працюють усі екстрені служби. І про ситуацію поговоримо з начальником управління комунікації командування сухопутних військ Збройних сил України полковником Віталієм Саранцем. Пане Віталію, вітаю вас. Дякую, що долучаєтеся сьогодні до нашого ефіру.
Доброго дня.
За попередньою інформацією, серед військових і працівників Т Ц К та С П поранених і загиблих немає. Чи є оновлена інформація? Нічого не сказано в повідомленні про цивільних, чи є постраждалі серед них?
Е, наразі в мене немає інформації про постраждалих ні, ні серед військових, ні серед цивільних. Е, одразу хочу зазначити, що е, при настанні сигналу повітряної тривоги або небезпеки е, установа припиняє свою роботу, всі військовослужбовці, працівники залишають приміщення і переміщаються в безпечні місця або укриття. Те ж саме стосується і цивільних громадян, які з, за різною, там, з різною метою можуть перебувати в Т Ц К та С П. В тому числі це можуть бути і військовозобов'язані. Тобто всі мають переміститися в укриття.
На вашу думку, чому саме Кременчук та Полтавщина за кілька останніх днів маємо схожі повідомлення щодо влучань по Т Ц К?
Ну, в мене, в мене немає е, якихось е, там таких е, розрахунків на цю тему. Єдине, що тут можна охарактеризувати, ну, якщо так говорити в загальному, е, то Росія має стратегічну мету, тобто зірвати процес мобілізації в країні, і для цього вона використовує різні методи. Перший з них можна назвати це інформаційна кампанія, тобто це постійна, постійно триваюча інформаційна кампанія, в якій Росія максимально намагається демонізувати діяльність Т Ц К та С П. В цій їй дуже активно допомагають, на жаль, і українські громадяни, посіпаки, всі, хто не сприймає мобілізацію як, ну, як щось важливе і надзвичайно важливе для виживання країни. Другий, другий, скажімо, напрям цієї роботи щодо Т Ц К та С П, це Росія, це терористичні такі заходи. Якщо ви пам'ятаєте, ще не так давно було таке масове намагання проносити якісь там вибухові речовини, там щось на території Т Ц К та С П. Всі ми пам'ятаємо, як це було в Рівному, там було в інших містах. І також, ну і зараз же Росія вдається до прямих ударів, повітряні удари за допомогою Б П Л А. Виключно в, в денний час вона це робить, маючи, очевидно, на меті завдати якомога більше шкоди тим людям, які можуть перебувати в цих локаціях. Але процес мобілізації не зупиняється, поповнення війська триває, триває також підготовка персоналу і особового складу для поповнення бригад, які виконують бойові завдання на сході України.
Я вам дуже дякую. Дякую, що знайшли час та можливість. Нагадую нашим глядачам, з нами був начальник управління комунікації командування сухопутних військ Збройних сил України, полковник Віталій Саранцев. Щиро дякую. У Кременчуці ворожі дрони поцілили і в житловий будинок. На місці працюють екстрені служби. Додаткову інформацію про постраждалих уточнюють. Пошкоджений також один із закладів освіти. Обласна влада повідомляла, що внаслідок ворожої атаки на Кременчуцький район також виникла пожежа на території приватної оселі. Водночас звернення до екстрених служб щодо потерпілих не надходили, написав керівник ОВА Володимир Когут. Росіяни атакували Миколаїв ударними шахедами. Внаслідок атаки травмовані двоє людей, повідомив голова ОВА Віталій Кім. тридцятиоднорічну жінку доставили в лікарню, а тридцятип'ятирічному чоловікові надали допомогу на місці. Наразі відомо про пошкодження десяти житлових будинків, закладу харчування та банку. Тривають роботи з ліквідації наслідків. Крім того, під ударом була портова інфраструктура Миколаєва, пошкоджені складські будівлі та електромережі. А в селі Рибаківка росіяни потрощили тринадцять приватних будинків, бази відпочинку, відділення Укрпошти та магазин. Без світла лишилися пів тисячі осель. Одна людина загинула та троє поранені через удари ворога по Донеччині. Росіяни поцілили по регіону ударними дронами, повідомили в прокуратурі області. У селищі Новогригорівка смертельні травми отримав шістдесятирічний чоловік. Ще одна жінка поранена. В селі Андріївка під удар Б П Л А потрапило подружжя. В їхній оселі спалахнула пожежа. Чоловік та жінка мають опіки та численні поранення. У населених пунктах регіону внаслідок обстрілів пошкоджені чотири приватні будинки, лінія електропередачі та автомобіль. Росіяни атакували Сумщину ракетами та авіабомбою. Під ударом опинилися Батицький, Батицький старостинський округ. Один чоловік поранений, його доправили до лікарні. За даними військової адміністрації області, вночі росіяни скинули КАБ на територію одного із сіл громади, а зранку завдали ракетного удару. Внаслідок атаки пошкоджені близько п'ятнадцять приватних будинків. В оселі вибиті вікна, потрощені дахи, фасади та стіни.
Троє людей постраждали на Київщині внаслідок нічного удару Р Ф. Окупанти поцілили дронами по Вишгородському району, повідомили в обласній військовій адміністрації області. Серед поранених чоловік та дві жінки. У них уламкові поранення та гостра реакція на стрес. Внаслідок вибухів пошкоджені два, дві багатоповерхівки, приватні оселі та господарські споруди. Вогонь знищив чотири гаражні приміщення та автомобіль. Ще три автівки розтрощені. Також зайнялося складське приміщення. Росіяни обстріляли Харківщину, є жертви. Ворог ударив з авіації по місту Куп'янськ. Пошкоджені житлові будинки. Загинув п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. У Золочівській громаді Богодухівського району війська Р Ф атакували дроном цивільний автомобіль. Загинув вісьмирічний хлопчик, його чотирирічний брат з важкими пораненнями у лікарні. Батьків шпиталізували. В Ізюмському та Куп'янському районі пошкоджені приватні будинки, сільськогосподарські підприємства, автомобіль та ангар. Не залишили в спокої і Харків. Окупанти вдарили по місту ударними безпілотниками. У Шевченківському районі пошкоджені багатоквартирні будинки, будівля спорткомплексу та стоматологічна клініка. У Новобаварському районі внаслідок атаки зруйновані будівлі цивільного підприємства та вибиті вікна в житлових будинках. Жінка отримала поранення.
Вночі російськими військовими здійснено атаку на територію міста Харкова. Попередньо здійснено шість ударів Б П Л А типу «Герань». Під ударом опинились три райони міста Харкова – це Київський, Шевченківський та Новобаварський. Влучання відбулись посеред громадської забудови. Наразі відомо про одну потерпілу особу, якій надавалась медична допомога. За вказаними фактами внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України.
Українська П П О вночі знищила сто сімнадцять російських дронів. Загалом війська Р Ф випустили чотири зенітні керовані ракети С триста та понад сто п'ятдесят ударних шахедів, а також безпілотників приманок. Повітряні сили вогнем відбили дев'яносто вісім дронів, ще дев'ятнадцять локаційно втрачені. Влучання зафіксувала у дев'ятнадцяти локаціях. Крім того, у декількох місцях впали уламки ворожих дронів. День військово-морських сил З С У. В Одесі встановили національний рекорд, розгорнули найбільший прапор В М С. Довжина стяга захисників українського моря сягнула тридцяти п'яти метрів, а ширина майже двадцяти, розповів командувач Олексій Неїжпапа. Воїнів, зокрема, привітали президент Володимир Зеленський, головком З С У Олександр Сирський та ГУР. Військово-морські сили тримають оборону на воді, на суші, прикривають небо і роблять усе для безпеки нашої держави, зауважив український лідер.
Смертельна повінь у Техасі забрала життя понад п'ятдесяти людей. Серед жертв стихії п'ятнадцять дітей. До рятувальних робіт надзвичайники залучили гелікоптери, човни та дрони. Наразі вони продовжують пошуки двадцяти сімох дітей із дитячого табору «Містик», яких досі вважають зниклими безвісти, передає Reuters. У п'ятницю четвертого липня вода в річці Гваделупе в Техасі піднялася на понад вісім метрів лише за сорок п'ять хвилин та розмила все на своєму шляху. Через стихійне лихо в регіоні затопило багато кемпінгів і доріг, що суттєво ускладнює евакуацію постраждалих. Місцева влада повідомила, що упродовж доби вже врятували понад вісімсот п'ятдесят людей.